9 квітня злочинна система, яка влаштувала судилище над свободою слова в Україні у вигляді справи проти СПЖ, знову тріснула по швам. Сталося те, що буде відбуватися ще не раз. Сеанс саморозкриття у тому, що справа фейкова і суто політична. Цього дня відбулися судові засідання за апеляційним оскарженнями запобіжного заходу для журналістів СПЖ, які перебувають під вартою. Вже місяць православних журналістів і правозахисників тримають у важких умовах СІЗО. В переповненій холодній камері, де кількість ув'язнених перевищує кількість ліжок. Через це вони не можуть навіть нормально спати. Журналісти змушені спати по 4 години і в основному в денний час. Валерій Ступницький, який страждає на ішемічну хворобу серця, через це вже декілька разів втрачав свідомість. Тих, хто говорив правду, хто словом і ділом боровся за права мільйонів українських християн, зараз за це переслідують, знущаються і судять. Всім православним журналістам і правозахисникам, заарештованим 12 березня, призначено запобіжний захід у вигляді тривання під вартою без права внесення застави. Уявіть, вбивцям і відомим корупціонерам, які забирали життя і грабували державу на сотні мільйонів гривень, дозволяли вийти під заставу, але не мирним журналістам. Адвокати намагалися оскаржити це неадекватне рішення в апеляції. Те, як воно проходило, і те, як бездушна система відмовила, саме по собі діагноз. Але у процесі апеляції суспільство отримало щось більше. Було опубліковано відео з судового засідання по справі журналіста СПЖ Андрія Овчаренка. І у цьому матеріалі можна побачити, наскільки абсурдними є звинувачення проти нас і наших колег. Справи побудовано на домислах і фантазіях, які не закріплено жодними доказами чи законними підставами, окрім думки так званого психолінгвістичного експерта. Вдумайтеся, людей звинувачують у таких тяжких злочинах тільки за розмірковуваннями штатного експерта, який співпрацює зі слідчими, точніше робить експертизу на замовлення обвинувачення. Давайте разом подивимося відео з залу суду та розберемо цей ганебний фарс. Адвокат Андрія Овчаренка виступав першим. Захисник журналіста показав, наскільки абсурдними є звинувачення.
Дитина та мати. Доповідь закінчена. Так, Ілля Миколайович, ви підтримуєте апеляційну скаргу свого колеги Денисенка і ті доповнення, які ви до неї внесли?
Підтримую, шановний.
Підтримуєте. Так, Андрій Володимирович, підтримуєте апеляцію своїх захисників? Так. Підтримуєте. Юлія Олегівна, ваше ставлення до апеляції?
Заперечую проти задоволення.
Заперечуєте. Будь ласка, Ілля Миколайович, ваші пояснення.
Шановний суд, я хочу звернути увагу лише на необґрунтованості підозри. Про ризики можна не розмовляти, оскільки сама підозра, є абсурдна по своїй природі. Приведу приклад на одній статті, яка була розповсюджена за допомогою агентства Спілка православних журналістів, відношення до якої має мій клієнт Овчаренко Андрій Володимирович. У Боярці приїхали молоді хлопці вранці, дуже рано, за допомогою працівників поліції болгаркою зрізали замки на храмі.
Який належав Українській православній церкві, громаді, релігійній громаді Української православної церкви. Всі люди, які були членами релігійної громади, які відносились до Української православної церкви, вигнали, силою не допустили до цього храму, щоб вони відстояли свій храм. Ці молоді хлопці силою штовхали віруючих вірян цієї релігійної громади. Є відео, фото цієї події. Після цього на сайті Спілки православних журналістів була розміщена стаття, що рейдери ПЦУ захопили храм. Слідчий СБУ направив цю статтю поряд з іншими статтями, направив до експерта, лінгвіста, психолога, який зробив висновок, що не можна казати «захопив», а це ображає віруючих людей, які відносяться до Православної церкви України.
Уявіть, не можна вірити очам своїм, не можна називати очевидне захоплення захопленням, а за злочин злочином, бо злочинець образиться, це ображає його почуття. Ми нагадаємо, як відбувалося захоплення Свято-Михайлівського храму УПЦ у Боярці. 6 травня 23-го року організована група невідомих осіб в військовій формі та масках увірвалися на територію святині силою. Вони напали на священнослужителя та парафіян храму, нанесли фізичні травми парафіянам УПЦ. Під головуванням мера Зарубіна та кліриків ПЦУ рейдери відтіснили віруючих з території. Злочинці застосували проти православних християн сльозогінний газ, різали замки на дверях. Що це як не рейдерство, що як не очевидний злочин проти парафіян УПЦ? Але ОПГ – це організована група осіб, яка вчинила силове захоплення храму та напад на громадян України. Ні, ОПГ, на думку СБУ, це журналісти, які написали про цей факт. Розумієте? Правоохоронна система не тільки не переслідує правопорушників, але й судить тих, хто про ці правопорушення повідомляє. Яка ж ницість з боку слідства судити не злочинців, а тих, хто розповідає про ці злочини, і називати це варварство добровільним переходом. А вони це так і назвали.
Не можна казати «захопив», оскільки фактично було, як здається, слідчому і експерту, добровільний перехід вірян з однієї конфесії до іншої конфесії. Тобто болгаркою зрізали замки, били віруючих Української православної церкви, це не захоплення, це добровільний перехід. І далі слідчий разом з прокурором і експертом роблять висновок, що от такі статті, в яких висвітлюються такі події, це шкодить взагалі державі Україна, підриває її зсередини в релігійній сфері. Таким чином, в діях Всіх журналістів, які мають відношення до спілки православних журналістів, в тому числі і мого клієнта, в діях мого клієнта є склад злочину, передбачений статтею 111, 255, злочинна організація і державна зрада.
Вдумайтеся, державну безпеку підривають не рейдери від ПЦУ, які здійснили силове захоплення храму та напад на парафіян УПЦ, а ті, хто про це розповідають, хто захищає законність і права християн. І ось за це люди звинувачують у держзраді. Виходить, не дуже вдалий піар для держави. Якщо говорити правду і захищати закон за версією СБУ, дорівнює держзраді. Що ж це за держава така?
Очевидно, що притягають мого клієнта виключно за те, що він активно користувався своїм конституційним правом на свободу думку, свободу слова. Я розумію, шановний суд, що якщо зараз ви спробуєте змінити запобіжний захід, не виключено, що у вас буде також підозра в державній зраді, оскільки ви фактично здійснили пособництво державним зрадникам. Така буде кваліфікація.
Дякую, дякую за похвалу.
Да, я розумію, що таке може бути, і це ви враховуєте, мабуть, при прийнятті рішень.
Дякую. Ну, нічого, нічого. Вам теж може таке бути.
Да, але я сподіваюся, що все ж таки ваш статус і ту функцію, яку ви виконуєте, буде направляти вас на об'єктивний, справедливий розгляд цього питання.
Треба думати, що ви говорите.
Не можна просто саджати людину за грати і звинувачити в державній зраді лише тому, що людина писала, описувала ті події, які не подобаються діючій владі.
Адвокат говорить про те, що суд вже поставили у залежність. Суд не може діяти незалежно і справедливо, адже силовики одразу будуть чинити тиск. Страшні тоталітарні реалії.
Тому, шановний суд, прошу все ж таки задовольнити клопотання, звернути на абсолютну безпідставність, необґрунтованість підозри. Жодним чином, жодним доказом 800 сторінок цих матеріалів, жодний аркуш не підтверджує, не показує наявність умислу, спільної мети, спільного плану злочинного, на який Овчаренко дав свою згоду і який реалізовував. Все просто ґрунтується на якихось припущеннях незрозумілих, на висновки експертизи лінгвістичної. Але лінгвістична експертиза не може показати і підтвердити наявність або відсутність умислу, спільного плану і спільної мети, якої немає. Тому, шановний суд, прошу все ж таки скаргу задовольнити і ухвалу скасувати Повністю.
Після адвоката виступав сам Андрій Овчаренко. Журналіста не доставили до залу суду. Йому, як і іншим, не дали можливості відкрито виступити на свій захист та відстоювати своє чесне ім'я. Все, що дали, це звичайний телевізор на стінці з поганими динаміками, через які Андрія було ледь чутно посеред шуркотіння паперів суддів.
Шановні судді, шановні присутні, я хотів би наголосити, що у клопотанні про обрання запобіжного заходу зазначається, що підозра Овчаренко, тобто мені, обґрунтовано підтверджується декількома матеріалами. Я їх зараз читаю. Це чотири стенограми спілкування Сергія Чупригіна з відомою людиною. Я навіть не знав, хто такий Чупригін до цієї справи. Ніколи з ним не спілкувався.
Після журналіста виступала прокурор, яка дуже нагадала реалії столітньої давнини, з усілякими чекістськими судами та повною переконаністю у своєму пролетарському гніві до ворога народу, яку нічим не потрібно доводити. Тільки чекісти тоді не додумалися про такий чудовий та універсальний інструмент, як так звана психолінгвістична експертиза. Інструмент, яким можна побудувати справу абсолютно з будь-чого, видумати злочин там, де його і немає. Якщо колись потрібно буде у майбутньому звинуватити Ісуса Христа у тому, що його проповідь розпалює ворожнечу і підриває національну безпеку, просто замовте експертизу у українських фахівців. Вони впораються не задорого. Ось саме цією експертизою прокурор і виправдовує всі ці звинувачення, втім не демонструючи, за якою логікою експертиза це доводить. Просто магічне слово «експертиза».
Що відсутні докази в матеріалах кримінального провадження щодо наявності єдиного плану, правильності кваліфікації дій підозрюваного Овчаренка, вважаю, що не відповідає дійсності, оскільки, зокрема, в матеріалах містяться висновки за результатами комплексної психолого-лінгвістичної експертизи, на підставі якої кваліфіковано дії підозрюваного Овчаренка. Окрім цього, зібрано матеріали за допомогою проведення негласних слідчих розшукових дій, з яких беззаперечно вбачається причетність та безпосередня участь в злочинній організації підозрюваного Овчаренка, виконання плану злочинної організації та отримання безпосередніх вказівок і подальшої їх реалізації.
Щоб ви зрозуміли, злочинною організацією прокурор називає ЗМІ, бо у ЗМІ є розділення функцій та спільна мета – видати новини та аналітичні статті. Хтось вважає це злочинним задумом? Добре. На весь світ відомі ОПГ, Вашингтон Пост, Гардіан чи Нью-Йорк Таймс. Як вам нормально звучить? Крім жартів, вони реально намагаються криміналізувати діяльність СМІ та вдавати, що редакція – це злочинна організація.
Реалізація цих вказівок проявлялася за рахунок Публікації різного роду статей, які дискредитують та розпалюють релігійну ворожнечу, а також виправдовують збройну агресію Російської Федерації.
Ого, прямо виправдовування збройної агресії РФ? Цікаво, в чому саме? На сайт СПЖ можна спокійно зайти та ознайомитися не тільки зі всіма статтями, але й з позицією видання, яке з самого початку засуджувало та жорстко критикувало російське вторгнення. Немає навіть сумнівів, що все це вигадали знов за допомогою експертизи. Не дивно, що нам не наводять жодного прикладу такого виправдовування, просто тому, що його не існує у природі. Але поки ти цього не перевіриш, звучить як сильне заявлення, проверять которое мы, конечно же, не будем.
Зокрема, що стосується визнання часткової вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 161, і критика захисника щодо однієї з статей, що це не є, як приклад, злочину, а це злочин вчиняли інші особи, то виходить у нас, крім цього епізоду, ще 36 також не є злочином публікацій, по яких проведені експертизи, які опубліковані, які відповідно до висновку експерта розпалюють релігійну ворожнечу та виправдовують збройну агресію Російської Федерації.
Уявіть собі, так і є, як ми й говорили, все обвинувачення базується на думках експерта. Всі 36 статей, які ставляться у провину журналісту та в яких розповідається про злочини проти вірян УПЦ, намагаються класифікувати як правопорушення, яка доводить, що наводити факти і давати їм логічну оцінку – це злочин.
Тобто це злагоджений механізм, який діяльність якого задокументовано встановлені законом способи, наносила, так би мовити, удар зсередини країни. Тобто, якщо хочеш знищити противника, завдай удар зсередини. Виходить, таким чином відбувалася вся діяльність цієї злочинної організації, які безпосередньо впливали на свідомість та на сприйняття реальної ситуації, яка відбувається в країні, пересічних громадян.
Удар зсередини, ти ба! Удар наносять не ті, хто чинить насильницькі злочини і підриває рівноправ'я за ознакою віросповідання, не ті псевдоправоохоронці, які не виконують закони і змушують розчаровуватися у державі, що не захищає жертв і сприяє злочинцям. Ні, в Україні виявляється головний ворог той, хто кричить про цю проблему. Говорити про злочини, захищати права православних християн – це удар зсередини. Навіть не уявляю, як прокурор тримала серйозне обличчя, зачитуючи цей абсурд і наругу над здоровим глуздом. Самі такі прокурори і їх цинізм – ось реальний удар по державі зсередини. Ніщо не дискредитує Україну так, як такі державні службовці і такі процеси.
Тому, шановний суд, посилання захисника про те, що в підозрюваного є міцні соціальні зв'язки, відповідно до практики Європейського суду, наявність міцних соціальних зв'язків не є стримуючим фактором із уникнення від кримінальної відповідальності. В матеріалах досудового розслідування Наявна достатня кількість доказів, які підтверджують наявність єдиного плану, виконання вказівок, розподіл ролей, а також мотиви мету діяльності даної злочинної організації. Крім цього, як мною вже зазначалося, на даний час підозрюваним інкриміновано 37 епізодів злочинної діяльності, зокрема, що стосується публікацій, які носять несприятливий, так би мовити, характер, зокрема розпалюють релігійну ворожнечу між вірянами різних конфесій, а також виправдовують збройну агресію. Приклади і посилання, що стосується вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 111, а саме в державній зраді, це беззаперечно правильна кваліфікація дій підозрюваного Овчаренка, оскільки якщо проаналізувати матеріали кримінального провадження, отримані докази, тому тут сумнівів жодних не викликає в недержавницькій позиції даного публіциста.
Ви теж це чуєте, людину звинувачують в одній з найтяжчих статей «Державна зрада», бо стороні обвинувачення суб'єктивно помітна недержавницька позиція журналіста, бо мав сміливість визнавати очевидні факти, це нині недержавницька позиція. І за це, виявляється, можна впаяти державну зраду. Ну схожі ж слова, різницю не помітять, сперечатися не будуть. Це вже більше, ніж фарс.
Тому, шановний суд, вважаю, що доводи апеляційної скарги захисника є необґрунтованими, вони не відповідають реальним обставинам справи та фактично вчиненим кримінальним правопорушенням. І ризики, які визначені під час обрання запобіжного заходу, продовжують існувати, і підстав для зміни запобіжного заходу на даний час немає. Окрім цього, посилання на несприятливий стан здоров'я підозрюваного Овчаренка вважаю також необґрунтованим, тому що стороною захисту не надано жодного документа, який би вказував на те, що підозрюваний Овчаренко не може утриматися в умовах слідчого ізолятора та там не буде належним чином забезпечено йому надання медичної допомоги. Тому, шановний суд, виходячи з цих обставин, вважаю, що апеляційна скарга сторони захисту задоволенню не підлягає.
Суд видаляється на
Після цієї ганьби, яка б стала останньою у кар'єрі прокурора, у будь-якій цивілізованій країні суд постановив залишити запобіжний захід без змін. Переслідування православних журналістів, правозахисників продовжується, а ми отримали яскраве свідчення безумства сторони обвинувачення і якогось сну розуму, в якому перебуває суд. Ми не маємо сумнівів, що з кожним засіданням весь цей абсурд буде ставати очевиднішим, і ми докладемо усіх зусиль, щоб весь світ про це знав. І актори цього ганебного цирку розуміли свою відповідальність.